В Гайсинському районі сталася аварія, в якій загинули двоє людей. Попередньо 78-річний водій не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся з кросовером. Водій та пасажирка якого загинули на місці автопригоди. Також на вихідні внаслідок ДТП загинули троє поліцейських Білоцерківського райуправління поліції. Страшна ДТП сталася цими вихідними на окружній дорозі поблизу Вінниці. Правоохоронці проходили курс навчання на поліцейських офіцерів громади. У день аварії вони перебували поза службою та саме поверталися з навчання. В другому авто, окрім водія, сиділи його дружина та неповнолітня дитина. Постраждалих та загиблих довелося деблокувати з автомобілів працівникам ДСНС у Вінницькій області. Трьох постраждалих доправили до лікарні. Медики кажуть, що загрози їхньому життю немає. Слідчі встановлюють причини ДТП і також розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Протягом вихідних на Вінниччині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди зі смертельними наслідками. 11 травня у Вінниці на об'їзній дорозі відбулося зіткнення двох автомобілів «Нісан» та «Тойота». Внаслідок зіткнення транспортних засобів загинули троє правоохоронців, вони з Білоцерківщини та проходили навчання у Вінниці на поліцейських офіцерів громади. Ще один правоохоронець був госпіталізований до лікарні. З другого автомобіля родина, чоловік, дружина та дитина були доставлені до лікарні, однак після надання медичної допомоги жінка з дитиною були відпущені на амбулаторне лікування. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Усі обставини та причини автоаварії встановлюються. Розслідування проводитиме Державне бюро розслідувань. Ще одна автоаварія сталася 12 травня у Гайсинському районі. Внаслідок зіткнення двох легковиків загинули двоє людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчиків, усі обставини та причини автоаварії встановлюються.